Ваша дробарка вже не може впоратися з потребами? Незручно подавати зерно? Погляньте на пневмоподрібнювач від Артмаш потужністю 11 кВт. Це гарантованих 1000 кг зерна з пилососа чи 2000 кг з бункера щогодини. Дробарка може підключатися до будь-якого змішувача, подавати подрібнене зерно в бункер-накопичувач або наповнювати мішки. Комплектація: італійські абразивостійкі шланги на пилосос та аспірацію. Каменеулавлювач з неодимовим магнітом забезпечує захист від каміння та металу в сировині. Забудьте про запилення. Аспіраційна система забезпечує комфортні умови праці оператора в закритому приміщенні. Шафа керування обладнана амперметром та сигналізацією на випадок перевищення навантаження на двигун. Робочі органи дробарки виготовлені зі шведської сталі Hardox. Сталь Hardox – це високоміцний, довговічний та зносостійкий метал. Виняткова ударна в'язкість дозволяє виробам зі сталі Hardox витримувати вібрацію, удари, тертя, поштовхи та інші навантаження протягом довгого часу без втрати роботоспроможності. Дробарка ППЗ-11 підходить для подрібнення пшениці, кукурудзи, бобових, соєвого шроту, макухи та інших кормів. Заміряємо продуктивність на кукурудзі. 10 кг за 18 секунд, маємо 2000 кг за годину. Гарантія на обладнання 1 рік. Допомагаємо оформити оплату частинами та податися на грант. Просто залишайте заявку на сайті.